Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні наші органи місцевого самоврядування, поливаючи брудом наших активістів, нашій газеті, яку вони узурпували і вважають своєю власною газетою. Ми не будемо це згадувати. Сьогодні свято нашого державного прапора. Прапора, який символізує родючу, багату землю України під мирним небом. І тому сьогодні, зараз, запрошую всіх бажаючих проявити свою справжню патріотичність в нашому марші по місту. Вони сьогодні прикриваються патріотичними символами. А я запрошую всіх прийти і показати свою щиру любов і шану до України і продемонструвати свої справжні патріотичні почуття. Запрошую. Я вибачаюсь, у нас є ще слово. Я не знаю, як вас представити. Будь ласка, Сергій.
Так, представляюся. Я голова Ради старійшин козацтва Запоріжжя і Запорізького краю і депутат Верховної Ради козацтва України. Я вас всіх вітаю. Мені приємно, що ви, хоч нас мало, зібралися тут і несете патріотичний дух, пробиваєте всі оці бюрократичні стіни. І я вірю, що перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую.
Дуже дякую. Збираємося до маршу, формуємо колону. Слава Україні! Вітають всіх із Днем Прапора! Прапора України, що символізує багату і родючу землю під мирним небом. Всіх, хто бажає продемонструвати свою справжню патріотичність, запрошуємо приєднуватися до нашого маршу. Слава Україні!